У семи областях України горять ліси. Станом на двадцять третє вересня тривали гасіння вісімнадцяти пожеж, повідомила Держслужба з надзвичайних ситуацій. Загальна площа горіння становить понад одну тисячу триста гектарів. Палає на Полтавщині, Чернігівщині, Київщині, а також Харківщині, Донеччині, Рівненщині та Сумщині. До робіт залучені майже півтори тисячі вогнеборців та триста одиниць техніки рятувальної служби. Причини – відсутність дощів, а також ворожі обстріли, розповіли рятувальники. Вони наголосили, що кількість лісових пожеж зараз удвічі більша, аніж у цей період торік. Зазначимо, що з початку дві тисячі двадцять четвертого року всього зафіксовано понад сорок шість тисяч пожеж в екосистемах України. З них майже п'ять тисяч виникли внаслідок бойових дій. Лише за вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого року працівники Де Ес Ен Ес України у співпраці з Нацполіцією виявили понад три тисячі адмінправопорушень в екосистемах. Сума накладених стягнень становить понад шість з половиною мільйонів гривень.